Мені тридцять два роки, до цього я в армії не служив на срочній службі. Займався я спортом, займався боксом, займався вільною боротьбою. Закінчив Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка. По фаховій професії я нефтяник, трошки попрацював на буровій. Я був мобілізований нашим полтавським Т Ц К сюди на службу, на проходження навчальної підготовки. Мені подобається, що ми один колектив, одна сім'я, можна так назвати, братство. Бойове настояще братство. І я хочу сказати іншим, що нічого тут страшного нема, хлопці. Кожен із нас прийде той час, коли його мобілізують. Не бійтеся, не бійтеся, мобілізація – це не страшно. Прийшло просто наш час, і поэтому надо, надо все зробити для того, щоб наша батьківщина і наш суверенітет, і наша країна осталася такою, як вона і була до війни. Разом ми сильніші, і можна сказати, що хлопці, дванадцять годин без заторів, і ми будемо в Москві. <laughs>